Ті люди, які сьогодні стабільно і чітко вірять в Україну, вони не ламаються. Не серед вас, не серед команд інших областей, не серед керівництва партії. І можу також повідомити вам, що ми наприкінці жовтня будемо проводити великий з'їзд партії. Він для нас буде ключовим з'їздом, тому що ми приймемо зміни до статуту, які зроблять нашу партію демократичною, децентралізованою, де ми приймемо оновлену програму, де ми приймемо зміни до статуту, які зможуть дати нашій партії як можливість захисту від таких рейдерських атак, так і повне відчуття кожного члена команди, що його робота помічена партією, що його зусилля на благо України підтримані народом, і це значить, що така людина мусить крок за кроком мати можливість будувати країну все на більш і більш важливих позиціях, як в партії, так і у владі, в парламенті, в представницьких органах нашої держави. Ви знаєте, що саме таке оновлення, саме така модернізація потрібна і нашій країні. І тому на з'їзді партії ми з вами оголосимо якраз ту ключову лінію, ту ключову стратегію і те завдання, ту мету, яку ми будемо далі проводити вже в нових умовах панування авторитарної влади в нашій державі. Після того, як буде проведена зараз наша обласна Київська партійна конференція, ми досить швидко оформимо всі документи і передамо їх в територіальну виборчу комісію. Там з використанням нового закону про вибори та з використанням Ківаловщини в Центральній виборчій комісії, а Ківаловщина – це коли побудована в Центральній виборчій комісії машина для голосування, де 10 людей з 15 приймають будь-які антизаконні рішення по першому наказу партії регіонів і адміністрації президента. Ви знаєте, що таке ЦВК ми з вами мали в 2004 році, коли були вибори Ющенка, і коли в 2004 році повністю сфальсифікували все. І сьогодні так само за Центральну виборчу комісію партійно відповідає Ківалов. І все, що було в 2004 році, повністю в повному обсязі повернулося. І, безумовно, зареєструвати наші списки справжні, надійні, ваші Для них буде викликом. Або вони їх реєструють і тоді мають хоча б мінімальний шанс на те, що ці вибори будуть хоча б схожі на несфальшовані. Або якщо вони зараз реєструють фальшиві списки, то ці вибори вже на початку будуть не мати ніякого значення. Далі ми, безумовно, будемо боротися, ми будемо всіми силами, як в Україні, так і на міжнародній, використовуючи міжнародні можливості, робити все для того, щоб ці списки і ці вибори не були визнані, і ми будемо боротися за те, щоб наша політична сила і далі мала можливість міняти Україну на краще, наближаючи її до європейських стандартів. Я з вами незалежно не від чого, що буде робити влада. І я з Україною незалежно не від чого, що вони будуть робити. І якщо ми були з вами сильними останні роки, то зараз наші сили мусять просто стати набагато міцнішими. Я хочу, щоб ви передали всім командам мої слова і моє прохання рухатися вперед, незважаючи ні на які перешкоди. Щоб ви передали всім багаточисельним командам в Київській області вдячність за те, що вони стільки років знаходять в собі громадські сили боротися, нічого від цього не отримуючи, не ставлячи ніяких питань і не пред'являючи ні до кого претензій. І саме завдяки таким людям, як ви, і команди, які сьогодні працюють по всій країні, в партії «Батьківщина», України є шанс. Будьте сильними і не дайте цей шанс їм зруйнувати. Списки – це невелика складова, а шанс країні стати іншою – це повна наша з вами відповідальність. І ви знаєте, хочу ще звернутися до засобів масової інформації. Я знаю, що з початку 2010 року в країні можливо все. Наприклад, після того, як так жорстко повелися з нашою Київською обласною партійною організацією, я в одному з високоповажних видань прочитала, що партія «Батьківщина» скаржиться, що їй не дають вести партійну діяльність. Ми не скаржимося. Ми просто розраховуємо на те, що за 10 років важкої боротьби проти всіх авторитарних режимів в Україні ми все ж таки маємо і чесних журналістів, і громадянське суспільство, яке здатне зрозуміти, якщо сьогодні прийшли за партією «Батьківщина», то завтра прийдуть за вами, а післязавтра за вашими дітьми. І потім вам не буде куди піти. І вам, можливо, не буде де статтю написати.
Тому це не наша справа і не наша скарга. Це сьогодні просто сигнал про те, що в Україні калинним залізом випалюють право народу на вибір. І навіть якщо жодна людина в країні не буде підтримувати партію регіонів, вони хочуть зробити такі вимоги і умови, щоб ті люди не могли поміняти цю владу, навіть люто ненавидивши її. Такі правила створюються. Давайте зробимо так, щоб цей план не був втілений в життя. І враховуючи, що присутні в тому числі і представники дипломатичних представництв інших країн, я хочу і до них звернутися. Те, що роблять сьогодні з сильною конкуруючою партією в Україні, це не випадковість і це не епізод, який розсосеться сам собою. Це система, яка починає діяти в Україні, використовуючи всю владу, весь ресурс, всі можливості. Це система, яку або зараз ми всі разом зупинимо, враховуючи, що Україна член Ради Європи, або потім буде запізно зупиняти, і Україна, як незалежна країна, спочатку втратить демократію, потім втратить свободу, потім втратить незалежність, потім вб'ють її душу разом з мовою, культурою, історією, разом з усіма всіми нашими славними сторінками нашого українського життя. А потім покоління визнають нездатність нашу з вами і неспроможність захистити той дар, який нам дав Господь, і яким народ України разом з журналістами, з громадянським суспільством, разом з представниками всіх еліт просто не змогли зберігти. Ми дуже розраховуємо на те, що Україну в Раді Європи будуть сприймати як країну, яка сьогодні потребує оцінки і підтримки. Будуть сприймати в Європейському Союзі як країну, яка природня мусить належати до європейської родини, але сьогодні силоміць Україну відтягують від цієї історичної можливості. Давайте зробимо так, щоб всі найгірші прогнози не виправдалися, і щоб те, що відбувається сьогодні в Україні, залишилося тільки поганим сном нашого народу в найкоротший термін. Я в це вірю. І знаю, що ми з вами, саме ми з вами це зробимо.